А людське тіло – це механізм трошки складніший, ніж кран, скажімо так. І тут людина там може почати тренувати одразу. І я думаю, ну, взагалі ця історія, вона багато років була присутня, я не знаю, чи вона зараз реалізована, на рахунок того, що людина, яка тренує інших, має обов'язково мати вищу освіту. Ми розуміємо, я теж без ілюзій, що людина з вищою освітою може, типу, вести різної якості тренувальний процес, але це вже все одно якби дає підтвердження, да, що ти там чотири роки присвятив якомусь навчанню, якщо ти отримав той диплом, то з якоюсь вирогідністю ти там був присутній на тих лекціях, чув там про анатомію, біомеханіку, умовно, рухів, так, і
Ну, принаймні, хоч щось, типу, бази якоїсь маєш, сто відсотків.
ти, типу, якусь базу маєш, да, тому що ми можемо собі уявити зараз, да, людину там, яка пройшла якийсь короткий курс, умовно, і ось в неї там глобально розуміння, як весь цей процес організувати, як він працює, немає, і в основному це зводиться до такого процесу, як фантазування, типу.
Да.
Е, у мене там знайомі дівчата розповідали, що у них такі інсайти є, типу, треба йти до тої, е, яка, ну, умовно була е, там грубенькою або з лишньою вагою, да, і вона себе зробила.
Угу.
Каже, і дуже часто таке, типу, коли ви підбираєш собі тренера, подивись, яка вона була раніше, типу.